Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні вже ранок 25 червня, і це 853-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, а також говоримо на найбільш резонансні події останньої доби. І починаємо, як завжди, з найбільш гарячих ділянок по зоні бойових дій. Отже, станом на сьогодні схід залишається найбільш активною ділянкою щодо штурмових та наступальних дій російських окупаційних військ. В першу чергу це Покровський напрямок. Був, є і, на жаль, ще довгий час буде залишатися в епіцентрі подій. В першу чергу російські окупаційні війська мали частковий успіх в районі Уманське-Новопрокопівське, тобто саме по лінії Уманське-Новопрокопівське, де вони вирівнюють свій фланг від Новопрокопівського, це південний фланг, і таким чином по одній лінії боєзіткнення намагаються тиснути надалі в напрямку лівого берега Вовчої, а також Карлівського водосховища, тобто максимально унеможливлюючи ризиковані якісь маневри, а також зони впливу щодо з боку Сил оборони України. Така сама ситуація в районі Соколу, де російським окупантам вдалося зачепитися за деякі локації і, в принципі, розпочати більш інтенсивні бойові дії щодо охоплення самого села з півночі по трасі 0511, а також в обхід з півдня. Тобто основні небезпечні ділянки станом за останню добу на південному фланзі від траси 0511 – це саме Новопрокопівське, Уманське та Сокіл. Звісно ж, на північно-західному напрямку, тобто північний фланг від 0511, основної логістичної артерії, яка веде на Покровськ, це Новоолександрівка. Через це село останні декілька днів точилися дебати та дискусії, що саме відбувається в селі. З'явилася інформація, що нібито воно повністю окуповано російськими окупантами, але це не зовсім відповідало дійсності, оскільки північно-західна частина ще є декілька позицій, які ми тримаємо під своїм контролем, а також проводяться міські бої, досить інтенсивні і не тільки оборонного типу, а також системні контратакуючі. Про саме про Новоолександрівку я можу сказати так само, як і свого часу говорив про Роботине і продовжую говорити. А саме, російські окупанти Можна вважати, що зайняло село, хоча села нема. Але північні позиції, північні околиці Роботине залишаються під контролем Сил оборони України. Отже, росіяни не можуть повноцінно використовувати це село для того, щоб розгортати там нові позиції, щоб закріплятися там. Вони можуть сидіти тільки на південних позиціях, в центр заходити дуже рідко для всяких там тіктоків з аквафрешем і не більш того. Тобто контролю фактичного нема. Гіпотетичний, ну, вони собі вважають, що він у них і є. Отже, біля Новоолександрівки така ж сама ситуація. В село вони зайшли, більшу частину села контролюють, але саме вихід з села не є під контролем російських окупантів. Але ситуація все одно небезпечна, вкрай небезпечна, тому що наступне – це Воздвіженка. За Воздвіженкою вже траса 0504, вона ж Н-32, від Покровська на Константинівку та Часів Яр. Тобто, якщо їм вдасться здійснити, реалізувати свій задум щодо перерізання 0504, ну, м'яко кажучи, це буде не один з найкращих тактичних негативних ефектів за останні декілька місяців. І навіть я скажу більше, це буде оперативно-тактична невдача з боку Сил оборони України, якщо їх допустять до 0504. Далі ми говоримо про Торецьк. В районі Торецьку продовжуються бойові дії в східній частині. Як відомо, з 17 червня за фактично 5 днів російські окупанти змогли просунутись на 2 кілометри до адміністративної межі торецької агломерації. Безпосередньо в даному випадку це Північне та Дружба. Отже, питань виникає багато щодо цієї ситуації. І я хотів би наголосити ось на чому. Ми зараз знаходимося з вами в той період часу, коли Сили оборони України саме ведуть оборонну стратегію. В нас до кінця 2024 року буде оборонна стратегія ведення бойових дій. І дуже складна фаза виснаження ворога. Отже, з цього робимо відповідні висновки. Наша задача дійсно не чіплятися за кожен клаптик землі, а максимально виснажувати ворога його втратами. Тобто, якщо вони захоплюють 100 метрів, 200 метрів, 300 метрів, село, населений пункт, Вони повинні за це платити велику, надвелику ціну. І вони її платили весь цей час. Але виникло Очеретине, коли населений пункт, який можна було тримати в обороні декілька місяців, було залишено за декілька днів. І після цього посипався південний фланг від 0511 та посипався північний фланг. І зараз ми бачимо, як вимальовується загроза для 054. Загроза оперативно-тактичного рівня. Я вважаю так. Якщо говоримо про Торецьк, то тут також дуже цікавий момент. 5 днів, 2 кілометри вглиб, з виходом до фактично околиць північного. Це приміські околиці, звідки можна розпочинати бойові дії вже в міських умовах. І тут ось який момент. На 100 метрів російські окупаційні війська втрачають десь приблизно до роти. 100 метрів – це знищена рота, іноді навіть більше. Інколи навіть більше, так, це правда. Але скільки було знищено рот фактично під час їх дій в районі Торецька? Вони пройшли більш ніж 2 кілометри від лінії боєзіткнення вглиб. Тобто вони повинні були втратити більш ніж 20 рот. Що таке 20 рот, я думаю, пояснювати не треба. Найцікавіше те, що в цій локації знаходяться не найбільш боєздатні російські підрозділи, навіть не російські. Там стоїть підрозділи першого армійського корпусу, так званої ДНР. Отже, не еліта. Отже, не найбільш боєздатні, не м'ясо, назвемо це так. 2 кілометри за 5 днів з мінімальними втратами. Отже, багато питань. Маємо надію, що колись на них отримаємо відповіді. Звісно ж, ще треба зауважити на тому, що росіяни посилили свій тиск в районі Вугледару, особливо по напрямку Володимирівка-Вугледар. Намагаються прорватися саме до Водянова. Тут також дуже цікавий момент, оскільки вони намагаються саму логістичну артерію від Мар'їнки до Вугледару, яка є основною оборонною лінією від Вугледару до Константинівки, і фактично, умовно вже кажучи, до перемоги, ну, до побєди села, вони намагаються перерізати з виходом на Водяне. І підсилюють зараз дії в районі Володимирівки для того, щоб реалізувати саме цей план. До, в принципі, позитивних новин, але без якихось значних таких акцентів на події, це те, що Липецька операція російських окупантів, вона, ну, трохи йде Не за планом. І, м'яко кажучи, це трохи, ну, це я применшую. Сили оборони України мали успіх, де саме по деяким позиціям, де саме по яким позиціям, я думаю, дуже скоро буде офіційні повідомлення і оновлена мапа. Але саме в районі Липців ми маємо серйозні успіхи. Щодо Вовчанського напрямку, успіхи також є, але переважно саме в місті. За межами міста вся лінія боєзіткнення тримається силами оборони України. Перехід до системних контратак поки що не відбувається. До речі, зауважу, що я декілька днів звертаю увагу на застосування російськими окупантами ФАБ-3000 М54 вже з універсальними модулями планування та корекції польотом. Тобто каби ФАБ-3000, трьохтонні кориговані авіаційні бомби. Тут є дуже важливий момент, переважно вони використовуються по Липцям. Чи пов'язано це з тим, що вони намагаються ці бомби використовувати там, де в них найбільш скрутне становище? Можливо. Можливо, це пов'язано з специфікою використання цих бомб. Ми вже знаємо, що вони неточні, дуже неточні, але дуже потужні. І ця неточність, вона цією потужністю компенсується. Але все ж таки вони мають обмежені характеристики. Висота польоту літака, який озброєний такою бомбою, вона не максимальна. Дальність польоту у такої бомби також не максимальна можлива. Є велика кількість обмежень. Тому я не виключаю, що по Липцям переважно використовується ФАБ-3000, тому що по іншим населеним пунктам, можливо, за якихось причин, вони не можуть їх так активно використовувати. Хоча, як я і напередодні вже говорив, по Вовчанську досить активно використовується ФАБ-500, ФАБ-1500, а також ТОС-1А «Сонцепьок». Інша достатньо позитивна новина, яка пролунала за останню добу, стосується вже тимчасово окупованого півострова Крим. Отже, на півострові Крим було уражено дуже цікавий об'єкт. Це Вітіно, село Вітіно, де розміщується 40-й окремий командно-вимірювальний комплекс. Що це воно таке? Ну, в принципі, скажімо так, за часів Радянського Союзу це було дуже важливий об'єкт, як вони собі це вважали, де розміщувалися фактично станції спостереження де були, ну, навіть такі об'єкти, які мали можливість спостерігати за різними космічними об'єктами супротивника, ну, наприклад, там космічними супутниками. Але станом на сьогодні це все, що там розміщується з радянських часів, воно було, ну, воно неякісне, воно не сучасне. Останнім часом, що туди було передислоковано, це дуже цікавий мобільний комплекс «Фазан», призначення якого це управління та саме синхронізація роботи супутників ГЛОНАСС. І саме цей комплекс, можливо, і зацікавив для відповідного удара. Хоча навряд чи, тому що його якість не дуже висока, вона не дуже високопрофесійна, вона не дуже високотехнологічна, вона не дуже високотехнічна. Це не нові технології. Можливо, це було пов'язано з тими антенами, які, як ми бачимо, навіть на мапі, загальній мапі вони позначені. Можливо, саме з ними було пов'язано ці удари. Хто зна, можливо. Але відомо, що, окрім всього іншого, там відбувалося будівництво будівлі, в які повинно було бути розміщено більш сучасне обладнання російських окупантів, а також навіть комплекси радіоелектронної боротьби. Окрім всього іншого, на цьому об'єкті відомо, що розміщувалась енна кількість техніки. Техніки, яка використовувалась для відповідних дій по проведенню радіотехнічної розвідки та іншим функціям. Що тут скажеш? Я можу сказати тільки так. Дуже цікавий об'єкт було в черговий раз уражено нашими засобами ураження, і росіяни не змогли їх зупинити. Отже, росіяни стали ще більш сліпі. І ще негативний момент. Учора по Одесі було нанесено удар. Було нанесено удар по складам Таврія В. Це мережа супермаркетів. Нанесено удар двома ракетами «Іскандер-К» 9М728. Це аеробалістичні ракети, на які наші сили протиповітряної оборони все ж таки можуть збивати. І справа у тому, що одну ракету збило, одну ні. Найголовніше це те, що немає загиблих. Не було загиблих. Є постраждали, але обійшлось без загиблих.
Питання в іншому. Дві ракети, одну збили, одну ні. Що з протиповітряною обороною в Одесі, про яку говорять вже з 2022 року, а в 2023-му це питання взагалі було каталізовано після того, як розпочався зерновий терор. Ми багато чуємо про те, що ППО в Одесі було підсилено. Так, можливо, так воно і є, але дві аеробалістичні ракети не було збито, які, в принципі, не є якимось гіпер неможливими для перехоплення. І виникає багато питань щодо дійсно підсилення, повноцінного підсилення засобів протиповітряної оборони в містах, які постійно тероризуються як балістикою, як балістичною зброєю. А ми знаємо, що 9М723 ОТРК «Іскандер» системно пролітають по Одесі, так і ракетами, які і не є настільки складними для перехоплення. Питання залишаються також відкритими. Але важливий момент. Росіяни виправдовують цей черговий кривавий акт терору проти Одеси тим, що нібито саме на цих складах розміщувались боєприпаси, техніки і щось таке інше. Специально для российских пропагандистов перехожу на русский язык, чтобы пояснить. Если вы говорите, что где-либо размещался склад с боеприпасами, то вы должны быть готовыми к тому, что подтвердите свои слова. Многочасовой, а возможно на протяжении нескольких суток детонации на этом объекте боеприпасов. Поскольку склад с боеприпасами – это довольно-таки длительная детонация всего того, что там складировалось. Длительная. И это не детонация шифера, это не детонация банок с пивом, и это не взрывы от газовых баллонов, которые находятся внутри этого помещения, складского помещения. Полноценная детонация боеприпаса 155-го, 152-го калибра и прочих. Второй момент, к чему вы должны быть готовы, чтобы подтвердить свою ересь. Это вы должны быть готовы к тому, что будут демонстрироваться фото и видеофакты разбросанных на километры этих боеприпасов, поскольку когда происходит вторичная детонация и вообще детонация склада с боеприпасами, то эти средства поражения разлетаются на километры вокруг пораженного объекта. И третий момент. Когда наносится удар по объекту складу с боеприпасами, то туда просто-напросто пожарных не запускают с первых же минут, как начинается пожар. Туда запускают либо когда детонация прекращается, либо со специализированной инженерной техникой.
И это обусловлено именно тем, что тушить пожары в таких условиях критически опасно для жизни самих пожарных. Поэтому либо используется бронированная техника для тушения, либо же выжидается, когда детонация прекращается. В случае с Одессой тушение пожара началось буквально сразу же. Буквально сразу же пожарные зашли в помещение для тушения и в помещении были допущены журналисты, и которые находились в том числе и в помещении, снимали последствия этого удара. Поэтому прежде чем вы разносите свою гнилую ересь, убедитесь, что все три пункта, они соответствуют действительности. В Одессе ни первой, ни второй, ни третьей действительности не соответствуют. Отже, росіяни скоїли черговий військовий злочин, як і завжди. Це в черговий раз також підтверджує те, проти якого ворога ми воюємо. Цей ворог не має жодного поняття про війну, про правила війни і про удари по цивільним об'єктам, по яким він їх наносить, не тому, що дійсно вважає, що там може бути склад з боєприпасами чи стоять танки Абрамс. Ні. До того було нанесено удар по одному з центрів Нової пошти в Одесі. Зараз нанесено удар по складам з Таврії В. І все це про що говорить? Це все говорить про те, що вони навмисно б'ють по економічній компоненті країни. По логістиці Нова пошта, щоб порушити логістику між цивільними та комерційними споживачами. Таврія В, щоб нанести комерційні збитки одній з найбільших мереж супермаркетів. І, звісно ж, створити відповідну кризу з споживанням харчів, з іншою продукцією, яку купували в цих супермаркетів. Тобто вони намагаються створити ось такі критичні кризисні моменти в тиловому місті. Це терор, не більше, не менше. Банальний терор. Отже, на сьогодні все. Я був радий поділитися з вами своїми думками та баченням того, що відбувається як в зоні бойових дій, так і в тиловій Україні на oboz.ua, як завжди. Я нагадую, що під цим відео ви можете поставити палець вверх, дзвоник натиснути, підписатися, зробити все, щоб воно мало більшу популяризацію в YouTube. І ми будемо продовжувати з вами зустрічатися надалі. Не забуваємо ставити в коментарях питання, на які кожної суботи, наприкінці кожного тижня, це вже традиція, я відповідаю. На сьогодні на oboz.ua я закінчую. І, як завжди, слава Україні, слава нації!